Сьогодні поговоримо про деякі цікаві види кутів, які вивчаються в курсі геометрії 7 класу. І доволі таки часто вони зустрічаються в завданнях екзаменаційних ДПА, ЗНО, НМТ і так далі. Що це за кути? Поговоримо про суміжні кути, вертикальні кути і кути, які утворилися при перетині двох прямих січною. Спочатку, що таке суміжний кут? Якщо у нас є промінець, інший промінець лежить один на ньому, так, то такий кут, його величина буде дорівнювати 0 градусів. І якщо сторона кута буде рухатися проти годинникової стрілки, то кут буде збільшуватися. Можна за годинниковою стрілкою, він також буде збільшуватись. Але ми будемо рухати проти годинникової стрілки. 0 градусів, 10, 20, 30, 45, 60 і так далі, 90, 100, 110, 120, 130 і так далі, і так далі. 180 градусів. Такий кут називається розгорнутий. Його величина 180 градусів. Якщо ми проведемо промінець з його вершини, так, то він таким чином поділить розгорнутий кут на два інші кути. Ці кути якраз і називаються суміжними. Суміжні – це кути, які утворилися яким чином? В них одна сторона, одна пара сторін є доповняльними променями. Тобто доповняльні промені – це промені, які лежать на одній прямій. А інша сторона в них спільна. Ось такі кути, суміжні кути. Інколи це слово суміжний заміняють на слово сусідній. Це як наче два сусіди, які живуть за спільним парканом. Так от, значить, головна властивість цих кутів полягає в тому, що сума їхня дорівнює 180 градусів. Ось так. Тобто, разом, якщо їх об'єднати, утворюється розгорнутий кут 180 градусів. Якщо ж у нас прямі будуть перетинатися, наприклад, якось на малюнку, наприклад, пряма А перетинається з прямою С, От. І ми бачимо, що утворилося 4 кути. Серед них ми можемо знайти наші вже знайомі нам суміжні кути. Це, наприклад, кут 1 і кут 2. Далі кут 2 і кут 3. Вони також один з одним будуть суміжні. Чому? Тому що вони утворюють розгорнутий кут. Так само кут 3 і кут 4, ще одна пара суміжних кутів, і кут 4 і кут 1. От. Тобто всі ці пари утворюють разом розгорнутий кут, тобто в сумі дають 180 градусів. Але є інший різновид кутів, називаються вони вертикальні. Інколи їх ще називають протилежні. А в чому їх особливість? У них дві пари сторін є доповняльними променями, тобто дві пари сторін лежать на одній прямій. Це одна пара сторін, які лежать на одній прямій, а ось інша пара сторін, які лежать на одній прямій. От. І вертикальні кути це будуть кут 1 і кут 3. Далі кут 4 і кут 2. В чому їхня особливість? Вони однакові. Всі вертикальні кути, вони рівні між собою. Завжди. Тобто, якщо цей кут буде 120 градусів, тоді цей кут також буде 120 градусів. Якщо цей кут буде 60 градусів, тоді цей кут буде також 60 градусів. Зрозуміло. Тобто, якщо тут, наприклад, 70 градусів, а тут у нас тоді має бути скільки? Бо вони ж суміжні, це буде 180 градусів відняти 70 градусів, це буде 110 градусів. Тоді виходить, що цей кут, кут 3, він буде вертикальним до цього, тобто він також буде 70 градусів. А ось цей кут, він буде вертикальним до цього кута, він буде 110 градусів. Ось і все. Ось і все пояснення щодо суміжних та вертикальних кутів. Головне запам'ятати їхнє розташування, так, візуально, як вони виглядають, і їхні властивості. Ну і тепер поговоримо дещо про інші кути, кути, які утворилися при перетині двох прямих січною. Поки що ми не говоримо про те, що прямі А і Б будуть паралельні між собою. Припустимо, що ні. Припустимо, що вони не паралельні. От, дві прямі А і Б, їх перетинає інша пряма. І ця пряма називається січна. Тобто пряма С є січною. А ці дві прямі, вони просто довільно розташовані. Можливо, перетинаються, можливо, не перетинаються. Тобто немає значення в даному випадку. В будь-якому випадку паралельні прямі А чи не паралельні прямі А. От, утворюється ряд кутів між січною і цими прямими. Ми пронумерували ці кути. Так? Будемо звертатися до них по номеру. І, значить, як же вони називаються? У них є певні назви. Значить, є відповідні кути. Так? Відповідні кути. Де ж вони в нас? Відповідні кути запам'ятовуємо візуально, де вони розташовуються, яке в них розташування. Кут 1 і кут 5.
Кут 4 і кут 8. Кут 2 і кут 6. Кут 3 і кут 7. Це відповідні кути були. Йдемо далі. Далі в нас йдуть кути внутрішні односторонні та внутрішні різносторонні. Всі кути, які знаходяться всередині, якби, да, між прямими, А і Б в даному випадку, вони називаються внутрішні. Це внутрішні кути. Але серед них є кути, пари кутів, які знаходяться по одну сторону від січної лінії. Так? Це одна пара кутів, які знаходяться по один бік від січної, а ось ще одна пара внутрішніх кутів, які знаходяться по один бік від січної. Ці пари кутів називаються односторонні, внутрішні односторонні кути. Значить, кут 4 і кут 5 – це внутрішні односторонні кути, кут 3 і кут 6 – це внутрішні односторонні кути. От. А є внутрішні різносторонні кути. Що це за кути такі? Вони якби навхрест знаходяться. Ось кут 4, кут 6, кут 3 і кут 5. Кут 4 і кут 6 – це внутрішні різносторонні кути. І кут 3 і кут 5 – це також внутрішні різносторонні кути. Так, зрозуміло. Далі виписали ці всі кути, і тепер переходимо саме до властивостей. А якщо прямі А і Б не паралельні, то ні про які властивості всіх перелічених кутів ми говорити не можемо. Ну, звісно, ми можемо говорити лише про властивості вертикальних кутів і властивості, наприклад, суміжних кутів. Так? Ось про них ми можемо говорити, їм все одно, будуть прямі А і Б паралельні чи ні. А от якщо прямі А і Б паралельні, так, їх перетинає січна, то саме в такому випадку, у випадку паралельності прямих, всі перелічені кути, що ми назвали всі три види кутів, відповідні кути, односторонні внутрішні кути, внутрішні різносторонні кути, вони будуть мати певні цікаві властивості. Що це за властивості? Значить, відповідні кути будуть однакові, рівні. Тобто, виходить, що кут 1 буде дорівнювати куту 5. Так? Якщо прямі А і Б паралельні, кут 1 буде дорівнювати куту 5, кут 4 буде дорівнювати куту 8, кут 2 буде дорівнювати куту 6, кут 3 буде дорівнювати куту 7. От. Далі. Сума внутрішніх односторонніх кутів буде дорівнювати 180 градусів. Тобто кут 4 додати до кута 5, це буде 180 градусів. Кут 3 додати до кута 6, це також буде 180 градусів. Ось такі властивості. Достатньо всього одну властивість, одну пару кутів знайти на малюнку, щоб вже зробити висновок, чи будуть прямі паралельні чи ні. От. Тобто, наприклад, якщо тут у нас виявиться кут 71 градус, і тут також буде кут 71 градус, то цієї умови більш ніж достатньо, щоб зробити висновок, що прямі А і Б будуть паралельними.
Чому? Тому що ці кути називаються внутрішні різносторонні, вони однакові, а значить, прямі А і Б будуть паралельні між собою. Ось таке пояснення. От. Тобто лише однієї пари кутів достатньо, щоб зробити висновок. От. І навпаки, якщо нам відомо, що прямі А і Б паралельні, то розкриваються перед нами всі властивості вже перелічених різновидів кутів. Так? Трьох різновидів кутів. Так, ну і давайте перейдемо до практики. Трішки попрактикуємося. Значить, я взяв за основу підручник Істер, автор, і Мерзляк. Є завдання. От, тут вже готові малюнки, ми можемо потренуватися. Дивимося. Що у нас запитують? Запишіть, які називаються кути 1 і 2 на малюнках 119, 121. Дивимося, кут 1 і кут 2 – це будуть кути внутрішні різносторонні. Так? Далі, на малюнку 117 кут 1 і кут 2. І також ми краще було б ще й повторювати властивості. Якщо кут 1 і кут 2 – це внутрішні різносторонні, для паралельності прямих А і Б вони повинні бути однакові. Далі, кут 1 і кут 2 на малюнку 117 відповідні, вони повинні бути однакові, щоб прямі А і Б були паралельні. На малюнку 118 кут 1 і кут 2 – це внутрішні односторонні кути, їх сума повинна дорівнювати 180 градусів для того, щоб прямі А і Б були паралельні. На малюнку 119 кути 1 і 2 – це внутрішні односторонні кути, їх сума повинна дорівнювати 180 градусів для того, щоб прямі М і Н були паралельні. Далі, на малюнку 120 кут 1 і кут 2 називаються відповідними, вони повинні бути однакові для того, щоб прямі М і Н були паралельні. На малюнку 121 кути 1 і 2 називаються внутрішні різносторонні кути, і вони повинні бути однакові для того, щоб прямі М і Н були паралельні. Наступне завдання. Якими є прямі А і Б паралельними чи такими, що перетинаються на малюнках 125 і 130. 130, так? Від 125 до 130. Дивимося на цей перелік малюнків. Значить, кут 65 і кут 65. Що це за кути такі? По розташуванню ми бачимо, що це внутрішні різносторонні кути. Вони однакові, значить, вони мають потрібну нам властивість. І з цього ми можемо стверджувати, що прямі А і Б паралельні. Якщо кути однакові, внутрішні різносторонні, значить прямі А і Б будуть паралельні. Значить, на малюнку так, вони паралельні. От, можемо плюси ставити, якщо паралельні. Так, наступне. 126. Ці кути називаються внутрішні односторонні. Якщо ми їх додамо, ми отримаємо в сумі 175 градусів. А нам треба для паралельності, щоб сума їхня була 180 градусів. Отже, якщо сума відрізняється від 180 або більше, або менше, це означатиме, що прямі А і Б не будуть паралельними, тобто мінус. Далі.
На малюнку 127 кути по 50 градусів – це відповідні кути, вони повинні бути однакові, і вони в даному випадку однакові. Значить, прямі А і Б будуть паралельними. Тобто властивість, якщо виконується між відповідними кутами, вони мають бути однаковими, і так воно є, значить прямі А і Б паралельні. Наступний малюнок. Так, дивимося. Значить, кути 119 і 120. Вони в нас різні. Це внутрішні різносторонні кути. Значить, прямі не будуть паралельними. Ця пара кутів називається внутрішні односторонні кути. Їх сума має бути 180 градусів. 100 плюс 80 – це буде 180. Виконується властивість, значить, ці прямі А і Б будуть паралельні. Наступний малюнок. Ці кути називаються відповідні. Значить, що ми можемо сказати про них? Вони повинні, для паралельності, вони повинні були б бути однакові, але вони не однакові, значить, прямі А і Б не будуть паралельними, не виконуються. Так, наступний малюнок. Тут же дещо поскладніше. Дивимося. Ми бачимо, що мова йде про прямі М і Н. Дещо візуально нам може здатися цей малюнок складним. Але можна, в принципі, візуально що зробити? Можна його розвернути, наприклад, повернути на 90 градусів. І ми бачимо, так, той малюнок, до якого ми вже звикли, так, з конспекту, з лекції, скажімо так. От, ми бачимо, що ось цей куточок нам би непогано було б знайти. От, і разом, виходить, з цим кутом це будуть внутрішні односторонні кути. От. Шукаємо. Шукаємо, шукаємо. Значить, оцей кут по відношенню до ось цього кута, він буде вертикальним. Тобто ця пара кутів – це вертикальні кути. Значить, і тоді цей кут разом з тим, вони ж мають бути однакові за властивістю вертикальних кутів. Отже, тут також буде 120 градусів. Добре, гаразд. Значить, порівнюємо. Значить, ці кути 70 градусів і 120 градусів – це внутрішні односторонні кути. Для паралельності прямих М і Н їх сума внутрішніх односторонніх кутів повинна дорівнювати 180 градусів. Але їх сума дорівнює 190 градусів, вона відрізняється. Отже, прямі М і Н не будуть паралельними, ставимо мінус. Далі. Знаходимо ось цей кут. З цим разом вони будуть вертикальними. Вертикальні кути за властивістю однакові. Отже, тут також має бути 50 градусів. В сумі ці два кути дорівнюють 180 градусів. А значить, за властивістю односторонніх кутів прямі А і Б будуть паралельними. Все вірно. Сума односторонніх кутів для паралельності повинна бути 180 градусів. Так воно і є в нас. Отже, ставимо плюс. Паралельні. Так, ну цей малюнок ми не будемо чіпати. Відкидаємо. Далі, далі, далі. На яких із рисунків, так, 213, А-Г прямі М і Н паралельні? Дивимося.
Дивимося. Ну, цей кут, він також буде 128 градусів. Якщо ми 128 градусів додамо до, значить, тут також 128, ми додамо до 52, це буде 180 градусів. Сума цих двох кутів буде 180 градусів. Значить, оцей куточок також буде 180, ой, 128, вибачаюсь. І в сумі у нас виходить 180 градусів. Сума внутрішніх односторонніх кутів, получається, ось цього кута і ось цього кута. Так? Сума дорівнює 180 градусів, а отже прямі М і N будуть паралельні. Значить, тут ставимо плюс. Далі, наступна пара кутів. Так, тут нам, наприклад, було б непогано знайти, ну, нехай цей кут ми знайдемо. Від 180 градусів ми віднімаємо, це ж будуть суміжні кути, оцей кут, виходить. І ось цей кут, вони суміжні. Отже, їх сума 180 градусів за властивістю. Від 180 градусів ми віднімаємо 76 градусів, і в нас виходить 104 градуси. От, значить, дивимося, оцей куточок разом з цим куточком, вони будуть називатися відповідні, це відповідні кути. Що ми про них знаємо? Для паралельності прямих М і N. Відповідні кути повинні бути однакові, але вони різні. Отже, прямі М і N не будуть паралельними, ставимо мінус. Дивимося на наступний малюнок. Тут у нас кут буде вертикальний разом з цим. Тут також у нас 26 градусів. От, дивимося. Куточки ці будуть називатися відповідними, це відповідні кути. Можна також розвернути у звичному положенні. От, і ми бачимо, що ці куточки синенькі, вони відповідні. Так, відповідні кути. А отже, і вони ж і рівні, якраз виконується їхня властивість, так. Відповідні кути повинні бути рівними. Так, рівність виконується, отже, прямі М і N паралельні. Плюс. Далі. Наступний малюночок. Значить, шукаємо цей кут. По відношенню до цього вони будуть разом вертикальні. 156 градусів також. Ми бачимо, що оці два куточки, вони будуть називатися відповідними кутами. От, і вони повинні бути однакові, але вони різні. Вони різні. І тому, раз відповідні кути не дорівнюють один одному, ці прямі М і N, вони не будуть паралельними, значить ставимо мінус. Ось такі в нас завдання вийшли. Так, добренько, йдемо далі. Ну і нарешті зробимо екзаменаційне завдання з математики, так, з геометрії, присвячене цій темі. Прямі АБ і СК паралельні на малюнку.
Бачимо паралельні прямі. Далі СБ бісектриса кута АЦК. Бісектриса. Нагадуємо, що таке бісектриса кута? Бісектрисою кута називається промінь, так, що виходить з вершини кута і ділить його навпіл. Так? От, значить, бісектриса ділить кут навпіл. СБ. Бісектриса. Бісектриса кута АЦК. Значить, де у нас кут АЦК? Ось у нас кут АЦК. АЦК. Ось оцей куточок. СБ буде його бісектрисою. Вона буде ділити його на дві однакові половинки. На два куточки однакові. Так, далі. Визначте градусну міру кута АБЦ, якщо кут БАЦ дорівнює 52 градуси. Значить, оцей куточок нам треба знайти, ось він позначений. І відомий кут 52 градуси. Так, let's go. Дивимося. Якщо ми так поміркуємо, подивимося, порівняємо з тим малюнком, який ми вже малювали, використовували, то ми зрозуміємо, що пряма АЦ, так, якщо ми продовжимо відрізок, пряма АЦ це буде січна. От, і таким чином, ось цей куточок і ось цей куточок, це будуть внутрішні односторонні куточки. І оскільки нам сказали, що ці оранжеві прямі АБ і СК, те, що вони паралельні, то завдяки паралельності сума внутрішніх односторонніх кутів повинна бути 180 градусів. Отже, від 180 градусів ми віднімаємо 52 градуси. І у нас виходить 128 градусів. Так, і оцей куточок 128 градусів ми можемо поділити навпіл. Тобто виходить, що половина цього кута, ось вона, і оце також буде половина. Це будуть куточки по 64 градуси, тому що 128 поділити на 2 буде 64 градуси. Добре. І позначимо наш кут БЦК 64 градуси. Якщо уважно ми подивимося, то помітимо, що пряма БЦ, вона також може виступати в ролі січної. І кут АБЦ, який ми повинні знайти, разом з кутом БЦК Будуть внутрішні різносторонні кути. А завдяки тому, що прямі АБ і СК паралельні, внутрішні різносторонні кути будуть однакові. А отже, кут АБЦ буде дорівнювати куту БЦК і також, значить, буде дорівнювати 64 градуси. Ось і все. Задача розв'язана.